Я ж тебе плела з вечора й до ранку.
Та й повісила, та й повісила його й на кілочку у вишневому,
у вишневому зеленім гайочку. У вишневому, у вишневому зеленім гайочку.
А мати прийшла, а мати взяла, милому віддала. Коли б я знала,
коли б я знала,
краще б його вбрала.
Коли б я взяла, Коли б я знала, краще б його вбрала.
Знала. Світилки прийдуть, світилки прийдуть, біля столу стануть, вберуть молоду,
вберуть молоду, пісню заспівають. Вберуть молоду, вберуть молоду, пісню заспівають.
Ой, вінку, вінку, ой, вінку, вінку, хрещатий
барвінку, я ж тебе плела, я ж тебе плела з вечора й до ранку.
Коли співали таку пісню?
Отож, навірно, тоді, як плели вінок і квітку одночасно плели квітку молодому.
Нареченому.
Да, нареченому, да.
У матері, У хаті.
Оце тоді, в четвер. У четвер. Я ходила в Гадяцькому районі, Плела в четвер.
Молодої.
І квітку ми робили молодому в четвер.
А яке село?
Середняки.
Село Середняки, Гадяцький район, Полтавська область.
Там я робила ото, і ми так з дівчатами, нас запрошували. Ще в четвер ми ходили, я дівчатам розказала, ми ходили, ото квітку робили, кажуть, квітку молодому, і це робить, і вінок.
На наречену.
Ото таке. Світилки прийдуть, біля столу стануть, беруть молоду, пісню заспівають.
Получається, що дружки ті
А хто такі світилки?
Світилки це ж Молодші сестри.
Це от молодого.
Ні, це, мабуть, дружки плели.
Ні. От молодого це світилки. І свашки.
Світилки от молодого, да.
І свашки ж теж
Ну, так а що?
Сестрички, племіннички, да?
молодого. Да, да.
Якісь родички.
Рідня, в основному рідня.
А що, не одна світилочка, а може бути дві, три, чотири?
Може, да.
Скільки є?
Старша світилка ж і менші.